Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко. Добре, от працюю на московицькій, на московицьких добитках, недобитках. І от із відповідної секції дістав двигун. Це системи, ну, як мінімум, обігріву салону. І, якщо не помиляюся, фільтровентиляційної установки також можна буде уточнити. Чесно кажучи, не пам'ятаю, чи цей вузол забезпечує відсмоктування газів вихлопу від роботи гармати. Але наскільки пам'ятаю, то мені здається, що так. Ну, це до чого мова? До того, що це один з тих вузлів, якими, якими нехтують абсолютно більшість людей, які працюють на трофейних там добитках, недобитках, не тільки трофейних. І от тут можна бачити вже фактично порожня машина, так, корито БМПшне розбите, але цей двигун от я дістав, і я з нього зматиму плюс в моїй роботі. Я знаю, де який. <laughs> А ні, це, це не здавання на мідь, якої тут, ну, добрих кілограмів десять. Це більш профільні і адекватні використання. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.